Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас у продажі народний улюбленець серед вас і улюблений автомобіль, який ми найчастіше стараємося привозити, так як він мультиуніверсальний. Підходить всім верствам населення. Якщо ви здали на права, якщо ви хочете зробити подарунок жінки або батькам, ви можете придбати цей автомобіль, так як він мультиуніверсальний, високий кліренс, гарна посадка, практичні по парковці, приємні комплектації, недорогі в обслуговуванні. Всі верстви населення буде зручно їздити даним автомобілем. Особисто це в мене топ моїх особистих продажів. Дуже класний варіант. Ми найбільше стараємося їх возити. На даний автомобіль буде сама доступна ціна у продажу серед вибору гольфів плюсів у нас по наявності. Не битий, не фарбований, без корозії, з Німеччини, 1.6 MPI BSE, 75 кВт, 102 коней, на класній комплектації з парктроніками, з підігрівами сидінь. Дуже достойний, домашній, збережений варіант, майже без слідів експлуатації. Уявіть, 2006 рік, а автомобіль, дивіться, як зберігся. Класний колір, автомобіль після детейлінгу. Добрий вечір. Дивіться, пороги без зауважень, ніяких бризговиків, які скривають дефекти, на наших автомобілях ніколи не було і немає. Лайфхак вам: омивач фар проти туманки. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль має 220 з копійками тисяч пробігу. Сервісна книга, яка підтверджує пробіг даного автомобіля. Дуже класний колір, мені прям дуже автомобіль цей подобається. Я думаю, він дуже швидко знайде нового власника. Він на класній гумі, жирний протектор. Гума у нас фулда, дуже жирний протектор. Лобове скло рідне. Я дуже люблю бачити на автомобілях рідне лобове скло, це признак бережної експлуатації. Автомобіль не бачив далеких відстаней, так як автомобіль, якщо має скол чи царапін, не пройде обов'язковий щорічний техогляд в Німеччині. Надіюсь, відео вам передало стан кузова, це основне в даному автомобілі, на що звертають люди увагу. Перейдемо, розглянемо толщинометром стан салону та стан роботи двигуна. Я зараз знімаю відео для вас даного автомобіля, він мені капець як сильно подобається. І так, розглянемо детальніше стан кузова. Перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI. Все скло рідне. Автомобіль чистенький, автомобіль після детейлінгу. Він-код я показував, що він відкритий. Мінімальніший сколік є на капоті, але автомобіль 2006 року і капот в рідній фарбі. Ніхто фарбувати за маленького сколіка капот не буде. Я прибічник оригінального стану автомобіля. Стараюсь максимально берегти оригінальний кузов на всіх автомобілях, які я приводжу.
Плюс на обох є наклейка комплектації Goal крилах, то зрозуміло, що ті деталі, там де є ці наклейки, вони не фарбовані, бо видно, що це наклейки старі, ще з якими автомобіль виїхав з салону. Щойно вам було продемонстровано стан кузова класного Volkswagen Golf Plus. Ми його закінчили і прям мені подобається він все більше і більше. Розглянемо стан салону. В салоні нас зустрічає повний електропакет. Всі ущільнювачі на місці, пройоми в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось, кругом наклейки Goal, шкіряне кермо, противотуманки, 222 тисячі пробігу, особливість комплектації, бачите, все, надписи Goal. Підігріви сидінь, справний повністю перевірений клімат-контроль. Ми всі автомобілі це уважно перевіряємо, заправляємо, міняємо. Маємо великий досвід в обслуговуванні автомобілів, бережемо репутацію, тому всі наші автомобілі перевірені технічно перед тим, як виставлятися на продаж. Дуже класний, достойний, практичний варіант. Він буде продаватися за дуже достойною, доступною ціною. Тут у нас повномірна докатка, видно, що нею ні разу не користувались. Домкрат ні разу не доставався з даного автомобіля. Нічого не крутилось, нічого не знімалось, амортизатори справні, амортизатори без корозії, парктроніки є, легкосплавні диски, 16 радіус, оригінальні, з якими автомобіль виїхав з салону. Задній ряд сидінь кайфовий, це дуже зручний сидіти людям великого зросту, трошки більшої ваги навіть, тому що дуже багато місця, зручна посадка, класно їхати на далекій відстані. Це практичний автомобіль, я нагадую, бо ми привезли їх дуже багато і стараємося возити, так як це мультиуніверсальний автомобіль. І ще головне це, о, скоро продасться, гарантію даю. Це ще головне, це автомобіль правильна інвестиція. Вони дуже легко, впевнено продаються. Якщо ви збережете їх в такому стані за період експлуатації, ці автомобілі сильно в ціні не тіряють. Так, сервісна книга, два ключі. Останній запис 18 рік, 170 тисяч. Був в сервісній, також він продубльований в кінці книжки. 170 тисяч. Особливість даного автомобіля – мотор, фільтра масла, помпа, ролики було замінено 10 тисяч кілометрів тому на даному автомобілі. Тобто ви тільки можна замінити мастило не спіша, а так автомобіль обслужений. Розглянемо стан роботи двигуна.
Клімат справний. Підігріви сидінь. Магнітолка справна, тільки що включав музичку. Склопідйомники всі справні. Підкапотний простір, все чистенько, все доглянуто, пахне клубничкою, все як ви любите. Оптика рідна, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, капот без слідів зняття. 1,6 MPI, 75 кВт, BSE 102 коней, ущільнювачі, поролончики, все на місці. Підкапотний простір взагалі топчик. Нагадаю, даний мотор обслужений в Німеччині 10 тисяч кілометрів тому, замінена ГРМ масло помпа. Розмитнений, сертифікований. Так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто дуже достойний варіант за адекватні гроші. Ми збільшуємо обсяг привезених автомобілів, тим самим стараючись зменшити ціну для вас. Даний автомобіль був привезений до збільшення розмитнення на дані автомобілі у зв'язку з скачком євро, тому що ми ще можемо зробити гарну ціну на дане авто. Якщо вам сподобався даний варіант, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім. У нас є послуга, працює по всій Україні, так як ми впевнені в наших автомобілях, і автомобілі наші доїдуть в будь-яку точку України. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Ми маємо гарний вибір даних автомобілів, так як дана модель користується шаленим попитом. Розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації, ви будете першим власником в Україні. Купляли, доставляли особисто автомобіль з Німеччини. Працюємо з 2011 року, я пригнав свій перший автомобіль. Знаю, про що говорю, знаю, що таке стан автомобіля, як важко його знайти. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Ми працюємо на репутації, стараємося знаходити максимально збережені варіанти. На огляді з вами був Женя, не переключайтесь, ми привозимо дуже класні автомобілі, технічно їх перевіряємо, стараємося максимально для вас. Працюємо над брендом і репутацією. Дуже достойний варіант за свої кошти. Працює абсолютно все по кузову, ідеальніший стан.